Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України та українського народу в російсько-українській війні, старшого сержанта Бортника Олександра Миколайовича, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер три, закінчив П Т У номер шістнадцять. У Олександра залишились двоє синів та двоє донечок, а також літня мати. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир розвідувального відділення. Загинув третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину.
Він дотичний до, можна назвати його хрещеним батьком нашого колективу, так як вони разом з Мойсеєм, Мойсеєвичем Ігорем випустили наш перший альбом. На превеликий жаль, так сталося, що Олександра не стало, і це трагедія. Як в колективі у нас, так і в Україні. Я вважаю, що саме завдяки таким людям і тримається.
Надзвичайна втрата для України. Це справжній патріот, це справжній воїн, це надзвичайний друг. Важко сьогодні говорити про те, що Саші немає разом з нами. Скільки років дружби, надійного плеча, партнерства, воїнства, духу українського, кременчуцького. Надзвичайна втрата.
Ми мріяли, ми думали, що ця війна наша остання, але ну, виявилось так, як виявилось. Сашко е, приймав участь і в Чеченській, він туди їздив як інструктор, і е, з перших днів агресії московитів з чотирнадцятого року він приймав участь в АТО. Був один із перших, він прийшов з Майдану до командира підрозділу. З початком повномасштабного вторгнення Олександр зник з наших, так скажемо, радарів. Ми не знали, де він, просто знали, що він десь у війську. Повідомили нам дуже страшну річ. Досвідчений воїн, професійний, але ну, війна є війна. Гинуть найкраще, на жаль.
Товариш, це мало сказано. О, Познайомилися ми з ним ще в вісімдесят дев'ятому році, коли вони прийшли з Афганістану, коли він прийшов з Афганістану, ми вже тут раніше були, е, спілку організовували свою, він влився в наші ряди. О, потім працювали ми разом, товаришували ми в ті роки дуже потім, ну, після чотирнадцятого року вже він, е, мало, по-, мало ми з ним бачилися. О, в прошлому році я його бачив, ви-, він приїжджав тут у нас в Д Ф Т Г, ми зустрічалися, після поранення він був о, такий слабенький, ну, веселий. Він, він завжди був такий, е, поз-, позитив, позитив, з ним пошуткувати, по, по, такий з гумором був. Жалко таких, ну, жалко товариша, я не знаю, в голову не вкладається, що його з нами вже немає.
Сьогодні зібралися однокласники Саші Бортника. Він закінчив вісім класів школи номер три в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Я був вчителем фізики. Ну, а потім з восьмого класу діти пішли в дев'ятий, в десятий клас, я був класним керівником.
Це був взірець нашого класу. Чому? Ну, ми всі так виховувались, справедливо, чесно, так нас виховували наші батьки. Ми були дуже дружними, ми один одному допомагали. Сашко був у нас, нас, наш Сашуня, він був особливим, він був підтягнутим, він був спортивним, він був настільки справедливим і чесним, що він ніколи нікому не, не боявся сказати правду в очі.
Тяжка втрата для всіх нас. Дуже чуйна людина, гарний товариш. Все життя, весь шкільний вік підтримували гарні стосунки з ним, спортивний хлопець. Все життя було всяке, на танці ходили, води, водив нас, гарний хлопець, дуже жалко його. Втрата дуже велика.
Таке відношення до життя ми його з самої школи так і назвали партизан, за його сміливість і за його впертий патріотичний характер.